Чаклун, жартун, перевертун. Розказує Кося Вухань. Одного разу Кося Вухань думав, ну чого це сплячка тільки у їжаків, а не в лисиць чи вовків. От би як, от якщо б е, я з Кольком Колючкою е, гралась на санках, а е, Вовчик Вовченко і Рудик Лісовенко спав, так це було б дуже добре. Бо вони були такі задирами, що мене просто діставали. Одного разу, коли, вона, коли я вийшов, то вони мене так ганяли, ганяли і заганяли в яму. Далі я не, далі вони сказали, що випустять мене через годину, а може і ні. Ну, значить, я взяв да й заплакав. Чую, хтось каже, чого плачеш, зайчику? Він глянув наверх, а там дядечко у шапці, в ушанці. І він каже, я чаклун, жартун, перевертун, хочеш, я оберну тебе на лева? Він сказав так. А, а чого ти? І він запитав, а чого ти затрапив в яму? Бо мене Рудик Лісовенко і Вовчик Вовченко так заганяли, що я просто втомився, захекана і впав. Ой-ой-ой-ой-ой, і похитав дядечко головою. Значить, він його обернув на лева і підійшов, і він е, кудись зник. Ну, вибрався Кося Вухань і знайшов, і пішов шукати своїх друзів задирак. Нарешті шукав, шукав і нарешті знайшов. Вони як і випригнув він, вони як на задні лапи повставали, роти повідкривали і чуть страху не, в, не впали. І потім вони, Лев сказав, що ану, ідіть діставайте е, мого друга Косю Вуханя, а то неначе я вас з'їм. Він, вони так з переляку злякалися і побігли скоріше його шукати і витягати з ями. А його ж там немає. Ну, а, ну, а Лев сказав тоді: мені байдуже, де ві, мені байдуже, як ви його витягнете, та але якщо не знайдете, я вас з'їм. Ну, вони, вони зараз, вони вже почали, на, почали заїкатися. Ну, значить, вони його почали шукати, шукати, і, і Кося Вухань тоді сказав, ви мене ганяли, тепер я вас поганяю. Він їх так ганяв, ганяв, заганяв, ну, а потім уже е, е, заспівав.
Він заспівав пісеньку. Бути левом причудово, чесне слово, чесне слово. Лев це не цяця, лева всі бояться. Е, Левом бути причудово, чесне слово, чесне слово. Ну, далі він побіг до мами, ну а вона так просто в шок впала. Ну, а потім він хотів, але потім він пожалкував, де й хотів усе виправити. Ну, потім чаклун жартун перевертун його обернув знов на зайчика. І він підійшов до своєї мами.